Одного разу до моїх рук потрапила одна надзвичайна книга, яка вразила мою уяву та захопила, яка поглинула мене. Тут було усе: королі та королеви, інтриги, справжня дружба, пригоди, погоні, небезпеки, герої та негідники, хоробрі серця і благородні вчинки. Один за всіх та всі за одного. Але особливо мене вразила вона, Міледі Вінтер, графиня де ла Фер. Неймовірна красуня з блакитними очима та довгим золотавим волоссям. Вона така вродлива, розумна, сильна, відважна, і вона схожа на мене. Але чому вона така підступна? Чому таке прекрасне створіння чинить зло? І чи була колись у неї можливість змінитися? Адже графині де ла Фер було лише 16, зовсім юна. Хоча людина завжди має вибір – стати на світлий чи темний бік. А якби я була нею, чи стала б я такою? А можливо, моя історія та історія мушкетерів склалася б зовсім по-іншому. І світ впізнав би іншу Міледі, безстрашну, відкриту світові та добру серцем. Читай, створюй власну історію, змінюй світ.
Uh-huh. Come on. I used to run like Juan Pierre. Now I run the bass, hi-hat, and the snare. I used to bag girls like Birkin bags. Now back B.
Boy, you hurting that.